Всім привіт! Це ранок до Різдва, десять та одинадцять. Сьогодні ми говоримо про сірий та чорний кольори. Сьогодні ми говоримо про церкву Іоанна Хрестителя, але перед тим я пропоную подивитися мої адвенти і зазирнути і в кавовий, і в пряжний, причому ми зможемо це зробити двічі – за десяте грудня та за одинадцяте грудня. Приємного перегляду!
десяте грудня. Нікарагуа. Нікарагуа. Насичена кава. Трішечки така, знаєте, spicy, тобто вона трішечки з спеціями. Але мені дуже подобається, вона зігріває дуже добре. Так, це є. І дивимося пряжні. Швиденьке підключення. У мене одинадцяте число. Каву я вже буду пити завтра, тому що я вже вибігаю з дому. А, Відень, Лунго, а, схожа, орнамент дуже схожий на візерунок на даху а, головного собору Відня. Мені здається, собор Стефана чи щось таке. Ну, ось така. Це лунго, це довга кава. Так, і давайте подивимося пряжні. Буду одночасно дивитися, бо понеділок сьогодні, а у вас вже вівторок, тобто робочий день. І в мене дуже мало часу. десяте число, така пташечка. І в мене тут залишки від шопелю Вандерклякс і залишки від, а мені здається, це Катя, маленькі такі, по двадцять п'ять грам, моточки. А можливо, можливо, це десять грам від Метрополіс розмотані надвоє. Я не, я не пам'ятаю, чесно, але це точно Вандерклякс, тому що така кручена ниточка. Цікаво. І дивимося десятий. Це шістнадцять, я ж тоді бронила, і воно все в мене змішалося. Ось я бачу одинадцятий, десятий. Це було з учора. Так. Ну, що я вам хочу сказати? Я таки бачу градієнт.
І ось так. Ось, до прикладу, я бачу градієнт. А ви? Найсвітліша, трішки темніша, ще більш темний і темна. Ось у мене склалася картинка першого градієнту. Можливо, я помиляюся, можливо, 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 судячи по тому, що тут є жовтий, це інша пасма. Дуже мені цікаво. Так, сьогоднішня, ось ця. Да. Цікаво, вона мені добре поєднується із вчорашньою, і з першою. Гарно. Гарного всім дня, бувайте, я побігла. Все пряжні. Я вже, бачите, дивлюсь їх разом, щоб економити ваш час, час ранковий. І тому що я сьогодні поспішаю. Як кажуть, поспішаю неквапливо. Так, одинадцяте число. О, у мене сьогодні шопель. Перший раз, до речі, шопель. Поки що в моєму пряжному. І він дуже гарно буде поєднуватися з попередніми моточками. Я задоволена. Вже вам цікаво, як це буде виглядати двадцять п'ятого чи двадцять шостого? Мені теж. Так, і одинадцяте, бачу шістнадцяте, одинадцяте. О, більш насичений колір. Можливо, так. Ні. Хоча, ні. Я все намагаюся знайти ці градієнти. Багато фіолетового. Тобто, от поки що найближче ось це. Може так? Хто знає, дуже мені цікаво. Так, ось ця. За одинадцяте. Багато такого вишневого або черешневого відтінку. Гарно. Дуже гарно. І знаєте, що я ще подумала? Я подумала, що починаючи з двадцять третього я не буду мати можливість відкрити двадцять третє, двадцять четверте, тому що мене не буде тут. Тож, давайте відкриємо двадцять третє. У мене сьогодні такий надскладний день. Відкриємо.
Так. Цікаво. Може, ось так? Дивіться. Так. Така градієнтність. От я навіть зараз зв'яжу ці чотири пасми, тому що вони мені склалися в градієнт. І далі будемо дивитися. Тому що, наскільки я зрозуміла з розмови з Іринкою, мої кожні чотири міні-пасми мають скластися в градієнт. Я поки що його бачу ось тут. Так, а за двадцять четверте відкриємо завтра, тому що я все одно двадцять третього, двадцять четвертого <laughs> буду замість адвенту розкривати якісь подаруночки разом з вами, тому що я сьогодні замовила, ще не сплатила, але замовила бобінку одну, вирішила свою аскезу перервати і замовила одну бобінку пряжі. Покажу вам її чи двадцять третього, чи двадцять четвертого. До речі, вони мені теж десь близенькі. Так, все, побігла. Відтягую момент виходу з дому. Обіймаю вас. Привіт, мої хороші, одинадцяте грудня, ранок до Різдва, номер десять та одинадцять. Завинила, вчора не вийшла в етер, тому що, е, кажуть психологи, не кажіть важкий чи складний, кажіть цікавий. У мене дуже цікавий грудень, як не крути. Але все буде добре, я в це вірю. одинадцяте грудня, середа, у нас сьогодні з вами два кольори, але один архітектурний об'єкт, який буде поєднувати ці два ахроматичні кольори. І я дуже вдячна вам за ваші спроби вгадати, які саме кольори будуть сьогодні, за сьогодні і за вчора колір, коли я виставила фото в дописі замість відео. Так, дійсно, ви вгадали, це сірий та чорний. Чорний колір а, найпоширеніший колір в світі в одязі. Можете собі уявити? Отак. дев'яносто відсотків дизайнерів вдягаються саме в чорний колір на показах своїх колекцій та на презентаціях своїх об'єктів чи на презентаціях своїх проєктів. Чому, спитаєте ви? Тому що це ідеальний колір для того, щоб сховатися, для того, щоб
а, себе знівелювати з простором чи з колекцією, а також це ідеальний колір для того, щоб підкреслити обличчя або руки. Так, саме такий прийом знають дизайнери, коли треба заакцентувати увагу на обличчі, на емоціях, на те, щоб запам'ятатися саме тим, чим ми відрізняємося один від одного. Частіше за все ми відрізняємося не комплекцією чи фігурою, а саме обличчям та рисами наших облич. Сірий колір, на відміну від чорного, це найпопулярніший колір у комбінаториці, тому що він ідеально поєднується з будь-яким іншим кольором. Він такий, знаєте, ідеальний, ідеальний perfect match, як кажуть, ідеальне, ідеальний компаньйон. Сірий колір, як і чорний, має дуже давню історію використання. І як і все, що має давню історію у використанні в різних культурах і в різних традиціях, має багато значень. Сірий кардинал – це той кардинал, який вирішує все поза кадром. Сірі очі. Лише тільки один відсоток людей мають сіре забарвлення очей в світі. Уявіть. Чистий сірий колір. Сірий колір цікавий тим, що, попри те, що це ахроматичний колір, тобто він по факту нейтральний, наше людське око відрізняє теплий сірий від холодного, тому що теплий він має домішок жовтого кольору, а холодний він має домішок синього кольору. А є таке поняття, як нейтральний сірий, в якому є тільки білий і чорний в ідеальній пропорції, тобто в ідеальному сполученні, коли вони ідеально важать. А, існує безліч відтінків сірого, який тяжіє до білого, і є безліч відтінків, коли сірий має поступове насичення до чорного. Ми з вами знаємо антрацитовий, мокрий асфальт, ми знаємо з вами а, а, чорний з відтінком попілу, це майже чорний. Чорний колір, він цікавий, це колір стурбо, а, скорботи, це колір відчаю, це колір смерті, це коль, це колір жалоби. В той же час чорний колір – це колір віруючих людей. Не забувайте, будь ласка, про а, одяг монахів та монашок, це чорно-білий. Це вже у єзуїтів він там був коричневий, а так зазвичай це чорний і білий колір. Чорний колір колись був, був кольором шкільної форми дуже довгий час в закритих школах.
Моді, високій моді чорний колір подарувала Коко Шанель, але знов-таки це вплив її юності та дитинства, який вона провела в монастирі. Саме там в неї сформувалася і любов, і одночасно, знаєте, як завжди, нелюбов до чорно-білого сполучення. Їй дуже хотілося, щоб це поєднання кольорів отримало нове звучання. Тому її перші колекції – це завжди чорно-біле. Саме вона ввела поняття як чорне маленьке плаття. Не знаю, як у вас, але в мене майже всі плаття чорні. Ті, що такі на вихід. От. Люблю чорний колір. І вже казала в одному з своїх тижневих влогів, що ще жодного разу не в'язала з чорної пряжі. І в мене її навіть немає в моїх запасах тут чи там. Сірий колір насправді цікавий тим, що люди, які його носять, це люди, які дуже стабільні, виважені, консервативні. Люди, які носять сірий колір, вони цілеспрямовані, вони знають, що вони хочуть, вони дуже консервативні. В той же час це люди, які приймають рішення не наобум, як то кажуть, а дуже виважено. А сірий колір, я вже казала і не раз, що синій – це консервативний колір, коричневий, сірий також. І сірий колір вважається кольором бізнесу, там, де треба приймати зважені рішення. Дуже часто для того, щоб справити враження цілісної людини, виваженої людини, надійного партнеру, радять на перемовини вдягати не темно-синій костюм, а саме сірий костюм, тому що він сприймається, сприймається нами як а, характеристика людини, яка дуже виважена. І в той же час має характер, тому що сірий колір у нас дуже часто асоціюється з сталлю, з металом, з чітким, гострим розумом. Цікаві кольори, кольори насправді, і дуже часто сірий та чорний поєднуються. Вони поєднуються не тільки в одязі, а і в інтер'єрі. До речі, сірий колір, як і чорний, присутній майже у всіх колекціях одягу, а сірий частіше, тому що він, як я вже сказала, дуже хороший компаньйон. Дуже часто дизайнери, особливо одягу, включають сірий колір в свої колекції для того, щоб розбавити якісь інші яскраві кольори. І тоді ці яскраві кольори стають акцентами на фоні сірого кольору.
Давайте тепер поговоримо за архітектуру. Колись дуже-дуже давно, в дві тисячі сьомому році, коли я тільки сіла за кермо, ми вирішили поїхати в Швейцарію. І для мене Швейцарія – це не тільки Цюріх, це не тільки Інтерлакен чи Женева, яку я дуже люблю. Для мене було дуже важливо потрапити в невеличке селище, яке називається Моньо, і воно знаходиться в регіоні Тічіно. Це близько Локарно. Тобто це той регіон Швейцарії, який дуже багато чим пов'язаний з Італією, має італійські зв'язки, це такі кантони. А, до речі, Тічіно, наскільки я пам'ятаю, третій кантон по кількості банків і так далі. Але суть не в тому. Моя задача була, <laughs> як людини, яка тільки сіла за кермо, подолати численні серпантини і доїхати до невеличкого селища Моньо, де знаходиться неймовірна споруда, це церква Іоанна Хрестителя, яку побудував Маріо Ботта. Це швейцарський архітектор, і він місцевий. І тому, чи тому його обрали, тому що він місцевий, чи тому, що його проєкт сподобався. Не знаю чому, але його церква мене вразила дуже сильно і не відпускає. І завдяки тому я можу нарешті вставляти свої власні фотографії, тому що вони є в Фейсбуці. Так, але давайте перед історією. Справа в тому, що цей регіон доволі гористий, по слову серпантини ви вже зрозуміли. І там дуже часто бувають лавіни, бувають багато осадів, буває багато снігу. І церква, яка була побудована в тисяча шістсот двадцять шостому році, щось таке, в її зруйнувала лавина в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. І зараз, коли я говорю за цифри, за роки, я б хотіла перепросити за попереднє відео, де я сімнадцяте сторіччя з легкістю перетворила в чотирнадцяте. Так буває, коли історик бере і тисяча шістсот тридцять другий рік говорить вам як тисяча триста шістдесят другий. Так от, корабель, про який я розповідала, Vasa Museum, звісно, це корабель тисяча шістсот тридцять другого року. По стилістиці те було видно. Дуже дякую дівчині, яка мене виправила. А я перепрошую і буду намагатися іншим разом не плутати вас і казати все ж таки правильні дати. Отож, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році селище Моньо перетерпіло Проходить досвід а, такої катастрофи натурально, коли сходить лавина, і церква стара, вона зруйнована. Вони звертаються до Маріо Ботто з проханням запроєктувати церкву. І що цікаво, зараз ставлю фотографію типової архітектури для цього регіону. А типова архітектура для цього регіону – це сланцева порода, яка використовується для стін будівлі та для дахів. І ця порода має два відтінки – сірий та чорний. Так, і Маріо Ботто, використовуючи цю традиційну колористичну схему та традиційне смугасте трішечки рішення, проєктує доволі революційний проєкт, проєктує церкву, яка має, насправді, вона дуже мінімалістична, принаймні ззовні. Всередині я теж вам ставлю фотографії. А це циліндр, який має дах скошений, скляний, в якому є желоб для того, щоб водостік, тобто, щоб вода стікала. Дзвони дуже цікаво проєднані з цією системою водоспуску. І вона дуже цікаво вписана в рельєф, тобто там є такі сходи до неї. Всередині вона дуже цікава, тому що всередині вона теж програє оцю тему традиційну смугасту та а, шахову, і дуже мінімалістична всередині. Чи там декілька лав, чи там одна лава, я вже не пам'ятаю, фотографію ставлю. Дуже красивий алтар, а дах, який скляний, є єдиним, по суті, джерелом освітлення натурального, і в ній відчувається присутність неба. Не знаю чому. Можливо, тому що вона така маленька, можливо, тому що вона камерна, можливо, тому що вона настільки сучасна і при цьому настільки йому вдалося, Маріо Ботто, витримати традиційність, пропустити її через е, сучасність, через сучасне бачення краси. Отакий у мене для вас сьогодні приклад. Коротко і, сподіваюсь, я вас надихнула. Я мрію одного дня знов поїхати в цей регіон і побувати в цій церкві ще раз. На цій ноті буду бажати вам прекрасної середи, безпечної,
Успішної, ще трішечки більше різдвяної. Сподіваюсь, побачимося завтра, тому що в мене теж сьогодні насичений день. Але я буду намагатися все ж таки випускати ранки до Різдва кожного дня, тому що розумію, що мамин дзвінок зі словами «Де моє відео до кави?». Я не хочу вас розочаровувати і хочу, щоб у вас було відчуття радості кожного ранку. Підтримуйте канал підпискою, вподобайкою, коментарем. Дуже вам дякую за вашу теплу, теплу, слушну, інколи правильну критику, але майже завжди дуже добру вашу відповідь і відклик на мої відео. Бувайте!